Генетична символіка виконала учениця шостого десятого А Огієнко Анастасія. Генетика. Генетика – це наука, що вивчає закономірності спадковості і мінливості організмів. Вперше цей термін запропонував Вільям Бетсон у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Основним у генетиці є гібридологічний метод. Це пов'язано з тим, що головним питанням генетики є механізми передачі ознак батьківських форм своєму потомству, а дослідити їх можна за допомогою цього методу. Для запису результатів схрещування в генетиці використовують спеціальні символи. Гени однієї алельної пари позначають однією буквою латинського алфавіту, причому домінантні алелі позначають великою літерою А, а рецесивні – малою літерою А. Під час схрещування батьківське покоління позначають буквою П, знаком Х позначають схрещування. У схемі на перше місце ставлять жіночу стать, а на друге – чоловічу. Гібриди, що утворилися в результаті схрещування, позначають англійською буквою F. Перше покоління F один, друге F два. Під час утворення гамет у результаті мейозу гомологічні хромосоми розходяться в різні гамети. Дякую за увагу!